Генеральське десантування у Донецький аеропорт, аби припинити масовані штурми летовища з боку бойовиків, мали намір нині потрапити керівники спільного центру з контролю за припиненням вогню. Українську сторону представляє генерал-лейтенант Аскаров, Росію – генерал-лейтенант Лєнцов. Лише за минулу добу проросійські найманці та навіть російські підрозділи спецназ ходили в наступ на українських кіборгів 11 разів. Зиску та кампанія бойовикам не принесла. У Раді безпеки кажуть про шалені втрати нападників.
Бій за Донецький аеропорт тривалістю півтори доби. Летовище штурмували бійці російських регулярних підрозділів спеціального призначення. На тепер противник відступив. Є інформація про великі втрати нападників. За даними радника міністра оборони Юрія Бірюкова, загинуло двоє українських бійців, 16 щонайменше зазнали поранень. У соцмережі з'явилися дані про те, що кіборги начебто підірвали будівлю старого терміналу і відійшли на свої позиції до споруди нового терміналу. У РНБО цю інформацію не підтверджують.
Жодного підриву спеціально спланованого цього старого терміналу не було. Оскільки там зараз дуже запеклі бої тривають, то сенсу підривати старий термінал немає, оскільки він є однією з захисних споруд для наших захисників.
За даними Радбезу, кількість обстрілів українських позицій з боку противника дещо знизилась, але інтенсивність нападів навпаки зросла. Це має цілком зрозуміле і, на жаль, вже традиційне пояснення. В Україну саме напередодні зайшла чергова путінська так звана гуманітарна колона.
Прибув новий гуманітарний конвой, і терористи отримали боєприпаси для важкої зброї, в тому числі для градів і гаубиць.
За добу бойовики більше 40 разів атакували позиції сил антитерористичної операції зі ствольної артилерії, мінометів та реактивних установок. У зону ураження потрапили понад два десятки населених пунктів у Донецькій та Луганській областях. Зокрема, постраждали Щастя, Трьохізбенка, Піски, Авдіївка, Богданівка, Нікішине та Павлопіль, повідомляють зі штабу АТО. А в соціальних мережах пишуть про нічний обстріл Донецька. У Кіровському районі пошкоджено житлові будинки. Українським артилеристам під Авдіївкою є відомості, що вдалося знищити скупчення бойовиків, які саме готувалися до атаки. Костянтин Павлов, Донбас, Спецкор, 2+2.